Війна змобілізувала усіх на захист України, на перемогу.
Наш фронт тут. Ми готуємо їжу нашим захисникам. Ми намагаємося подарувати їм відчуття дому.
Ми готуємо борщові набори для наших героїв.
Доброго дня, дякую вам за оцю всю їжу, масітки, це все, що нам привезли. Нам дуже приємно, дуже нас це все гріє, дуже допомагає. Якби не ви, ми б ніяк не здолали того ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Брат, сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрад, як накриває нашу землю град, ой нема, брат.
Я відчував завжди твоє плече і бачив блиск сміливих тих очей, коли давали відсіч ворогам сам на сам. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим.
Ніхто не знає, що буде завтра, але ми знаємо, що буде перемога. Ми з нетерпінням чекаємо наших захисників і робимо все заради втілення їхніх мрій.
Ми майбутнє нашої держави та зробимо все, щоб її відбудувати.
Ми відбудуємо країну. Ми будемо готувати найсмачніші, найкращі страви для наших громадян та гостей України.
У цьому цінність і актуальність нашої професії.
Все буде Україна!